Наша громада, одна з перших громад в Україні, десь не побоюся це сказати, займається термомодернізацією житлового фонду. І, ну, десь, на, мабуть, на грудень місяць ми вийдемо на результат двадцять два відсотки від ста двох багатоповерхівок старого житлового фонду, вони в нас будуть термомодернізовані повністю. Е, утеплені, утеплений фасад, е, заходи відповідні з енергозбереження запроваджені в ці будинки і встановлено індивідуальні теплові пункти, утеплені труби тепла, гарячого водопостачання, встановлені крани балансувальні автоматичні по стояках. Ну і також важливо, що будинок буде термосом, утеплений фасад, замінені парапети. І хочу наголосити, що практично жовтень місяць досить таки холодний був, правда, в нашому регіоні. Е, і наші багатоповерхівки, які утеплені, практично навіть хто десь там мав індивідуальне, в таких будинках індивідуальне опалення, то не включали його, тому що будинки є теплими.